Розділ п'ятдесятий. Освоївши техніку. Чу Фен, ти справді володієш силою духа, ти не можеш жартувати з подібних речей. Обличчя Байтонга стало суворим, а голос переповнився підозрами. Все правильно, він справді людина, яку не знайти навіть серед десятків тисяч. У той же час мовила Сумей. Сумей, це правда? Чуючи слова Сумей, майже всі шоковано перебували в прострації. Це причина, через яку моя сестра так сильно наполягала на його запрошенні та приєднанні до Альянсу Крил, безпорадно зітхнула Сумей. Вона знала, що тільки на особливу силу Чу Фена буде виявлено, кожен подивиться на нього в новому світлі. У цей момент ніхто не втримався, і всі зробили ковток холодного повітря. Коли вони знову глянули на Чу Фена, у їхніх поглядах читався проблиск поваги. Навіть Дзя Юн Фен, який недолюблював Чу Фена, показував складний вираз обличчя. Але було очевидно, що він відчував жаль про те, що раніше виявив неповагу до Чу Фена. Людину з силою духа, напевно, неможливо знайти серед десяти тисяч людей. Навіть якщо це будуть сто тисяч людей, там може не виявитись і одного. До сьогоднішнього дня було всього два володарі сили духа в межах школи Блакитного дракона, і якщо порахувати Чу Фена, їх буде лише троє. Люди, подібні до них, виявляли високий талант до культивації. Їх швидкість розуміння навичок дуже швидка, а здібності до спостереження були ще більш лякаючі. Навіть якщо вони були не в змозі стати світовими спіритистами, тільки в галузі культивації вони можуть здобути величезні досягнення. Людей, подібних до них, просто не можна було ображати, тому що перш ніж вони народилися, вони вже були приречені стати неординарними особистостями. Звісно, оскільки Дзя Юнфен нещодавно неналежним чином обійшовся з Чу Феном, у ньому зародився певний страх. Чу Фен, будь ласка, не ображайся через мої попередні дії. Як вибачення, я заплачу твою частину за карту місцезнаходження гробниці. Як він і думав, Дзя Юнфен справді вибачився перед Чу Феном. Хоча люди були здивовані його раптовим діям, вони були доречні, бо якби вони були на його місці, вони вчинили б так само. А, тоді дякую тобі. Чу Фен з радістю прийняв вибачення. Десять трав Святого Духа були немалою кількістю, і якщо будь-хто був готовий заплатити за нього, природно, що Чу Фен забажає прийняти це. Після невеликої розмови вони нарешті увійшли до стародавнього міста. У цей момент Чу Фен зміг потай відчути сильну ауру стародавнього міста. Він міг бачити, що всередині стародавнього міста було приховано багато майстрів. Також Чу Фен бачив безліч учнів, одягнених в одяг різних шкіл. Він упізнав у них учнів школи тисячі вітрів.
Чусюнь із сім'ї Чу навчався у цій школі. Схоже, новини про цю гробницю привернули увагу дійсно багатьох людей. Зітхнувши, видав Чу Фен. Звичайно, новини про цю гробницю вже давно розлетілися, і всілякі сили попрямували сюди. Рано чи пізно тут почнуться конфлікти, пошепки пояснила Сумей. Ти кажеш, що школа Блакитного дракона так само надішле сюди людей. Чу Фен уточнювально запитав, бо як на відстані між школою Блакитного дракона і пустелею, можна було сказати, що вони були досить близько. Звичайно, найближчими школами до цієї дикої пустелі є школи Блакитного дракона та Тисячі вітрів. Якщо школа Тисячі вітрів отримала звістку про гробницю, то школа Блакитного дракона так само прибуде. Окрім цього, з тим, як веде справи наша школа Блакитного дракона, люди, які будуть відправлені сюди, безумовно виявляться основними учнями та основними старійшинами. Можливо, що прибуде і сам Чжуге, відповіла Сумей. Чи не стане це місце полем битви між школами Блакитного дракона і Тисячі вітрів? Запитав Чу Фен. Ось саме тому ми в повсякденному одязі і робимо вигляд звичайних перехожих. Таким чином ми зможемо уникнути непотрібних конфліктів, тому що в такий час отримати перевагу від чужих конфліктів – найкращий для нас спосіб. Вони відкриють нам шлях, і вони можуть розпочати бій за скарби. Цього буде достатньо, поки ми зможемо отримати трохи мотлоху. Миле обличчя Сумей прикрашала воістину диявольська усмішка, і, як виявилося, вона вже провела всі приготування. Дивлячись на дівчину чотирнадцяти років, Чу Фен безпорадно похитав головою. Він міг цілком уявити те, що коли вона підросте, її інтриги не поступатимуться старшій сестрі, Суроу, тому що місце розташування гробниці досі не було заявлено. Чу Фен та інші могли тільки чекати новин у стародавньому місті. У таверні, після закриття дверей до своєї кімнати, Чу Фен перебував у нетерпінні, коли він дістав книгу «Початковий рівень містичної техніки. Техніка дихання». Містичні техніки були розділені на початковий, середній та високий рівні. Хоча техніка дихання була лише початковим рівнем містичної техніки, це вже було достатньо, адже в ній містилася таємна техніка культивації. Інакше для Сумей було б неможливо набути такої сили у її віці. Від цього навіть Чу Фен відчував невеликий страх. Після недовгого читання Чу Фен трохи зрозумів принципи техніки дихання. Природно, важливою частиною було дихати через носові пазухи і під час дихання обертати духовну енергію. Енергія була переміщена в деякі канали меридіанів тіла і в кінці, перетинаючи весь організм, формує силу, яка далеко перевершувала звичайних людей. Хоча сказати це було набагато легше, ніж зробити, це застосовувалося лише до звичайних людей. Для Чу Фена це було не так складно. Він зрозумів досить багато після одного прочитання.
Чу Фен не був володарем такого таланту для розуміння при народженні. Хоча раніше здібності Чу Фена до розуміння були дуже високі, але стало очевидно, що після отримання сили духа його розум став ще більш проникливим. Ху-ху-ху. Вставши і кілька разів глибоко зітхнувши, Чу Фен спробував використати техніку дихання. Як тільки енергія почала своє обертання, Чу Фен відчув у своєму тілі духовну енергію, яка, подібно до бурхливого дракона, почала вириватися з його тіла. Коли настільки потужна духовна енергія пішла по його меридіанам, міць Чу Фена миттєво зросла у кілька разів. Ця сила досить потужна. Зціпивши кулаки і відчуваючи духовну енергію, яка стала набагато сильнішою, Чу Фен відчував, як його долає щастя. Причина, через яку сила Чу Фена перевершувала обивателів, була в тому, що в його тілі знаходилася божественна блискавка, яка підняла якість його духовної енергії куди вище, ніж у інших, а також з використанням сили містичних технік і методів, що таяться в ній, у спробах змінити духовну енергію свого тіла зробила його сильнішим. Сьогодні Чу Фен використав обидві, і його міць вийшла далеко за межі простих людей. За його оцінкою, зараз він не програє у дуелі проти Сумей, але Сумей була на восьмому рівні духовної сфери, а також довше культивувала за допомогою містичної техніки. Чу Фен був лише на шостому рівні духовної сфери. З цією різницею в силі, якби він бився з нею раніше, то вона граючи здолала б його. Чи зможу я з цим взяти участь в іспиті на становлення основним учнем цього року? Оцінивши свої поточні сили, Чу Фен відчув збудження. Іспит на становлення основним учнем школи Блакитного дракона проводився щороку. І, дивлячись на дату, іспит ставав дедалі ближче. Порівняно з учнями внутрішнього двору, іспит на основного учня мав вікову межу. Потрібно було бути молодшим вісімнадцяти років. Не мало значення, наскільки ви сильні чи талановиті, якщо ви не проходите за віковим обмеженням, то до участі в іспиті вас не допустять. З того, що Чу Фен знав, володарі восьмого рівня духовної сфери могли приєднатися до іспиту на становлення основним учнем, маючи величезний шанс його пройти. Основні учні були тими, на чиєму розвитку зосереджувалася школа Блакитного дракона, і сім'ї основних учнів отримували захист від школи Блакитного дракона. Як тільки Фен зможе стати основним учнем, це не тільки допоможе в його розвитку, але також значно допоможе в просуванні його сім'ї Чу. І тоді він подумав про щасливі обличчя Чу Юаня і сім'ю Чу, якщо він стане основним учнем. Але в цей час у двері Чу Фена хтось постукав. Після відкриття дверей зовні Чу Фен побачив милу і чарівну Сумей, яка, посміхаючись, дивилася на нього, тримаючи обидві свої руки за спиною.